Я хочу, щоб ти вдарив мене з усіх сил.
Нащо?
Небитий чоловік нічого не вартий.
Стоп. Почнімо спочатку. Як більшість з вас, я застряг. Хочете, щоб я відклав поточний звіт?
Так.
Поки ви не накажете продовжити?
Це важливіше, Адамсе.
Я не міг спати.
Ні, від безсоння не вмреш.
Я гортав каталоги і питав себе, яка кухня визначає мене як людину. Це твоє життя, і воно щохвилини скорочується. Вітаємо! Я молився про інше життя.
Мило. Виготовляю і продаю мило.
Так я зустрів Тайлера Дердена.
Гайда, вирубай мене. О, ти зацідив мені у вухо.
Він був у всіх на язику.
Можна я наступний?
Ми його назвали.
Панове, вітаю у бійцівському клубі. Перше правило бійцівського клубу.
Ого, шикарно.
Нікому не розповідати про бійцівський клуб. Твоя кров?
І моя теж. Бійцівський клуб змінив наше світобачення.
Ти маєш не давати мені спати всю ніч.
І вона зруйнувала усе.
Ти ж на неї не запав?
Боже, та ти що?
Телебачення зростило нас на вірі, що одного дня ми станемо мільйонерами, богами кіно і рок-зірками. Та ми не станемо.
Він мав задум. Яка наша ціль? Ми вірили у Тайлера.
Піднімаємо клуб на новий рівень. Кожному даю домашню роботу. Ви в'яжетеся у бійку з незнайомцем.
Це не обов'язково.
І ви програєте.
Боляче.
Ти шукаєш спосіб змінити життя. І він є.
Я все це спиню.
Все вже зроблено, замовкни.
Що за гру ти ведеш? Божечки.
Як діти.
Це занадто!
Зрештою, ти мені подякуєш. Якщо обирати, то з ким поб'єшся?
Шатнером. Я би побився з Вільямом Шатнером.
Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.